Росіяни атакували Миколаїв безпілотниками, били ними по цивільній інфраструктурі. У місті пошкоджена багатоповерхівка, на покрівлі виникла пожежа. На місці працює наша кореспондентка Наталя Якобсон-Белібова. Наталю, що тобі вдалося дізнатися про наслідки атаки?
Безпілотників на місто сталося близько 7:30 ранку. Внаслідок цієї атаки один із ворожих БПЛА впав на дах дев'ятиповерхового будинку і не здетонував. Через падіння цього шахеда не здійнялася пожежа, горіла крівля будинку, а також шахта ліфту в одному із під'їздів. Все це оперативно загасили рятувальники. А нині ж уламки самого шахеда й досі перебувають на даху будинку. Його вивчають фахівці, щоб встановити в подальшому його тип. Людей ж будинку довелось рятувальникам загонів Червоного Хреста евакуйовувати зі своїх осель з метою безпеки. Комусь довелось працювати із психологами.
Почула, як летить. Спершу подумала, що так гуде машина, потім чую бах, але здалося, що це десь не тут. А потім вже приїхали карети швидкої і інші машини. А я лише встигла встати з ліжка, коли прийшла поліція і сказала виходити з будинку.
За попередніми даними, постраждалих немає. Людям вже навіть дозволили піднятися до своїх квартир. Наразі на місці працювали усі екстрені служби, в тому числі поліція і медики, а також енергетики та ліфтери, адже внаслідок падіння уламків шахеда на дах будинку довелося екстрено знеструмлювати цей будинок. І наразі у мене вся інформація. Світлана, вам слово.
Дякуємо, Наталю. З нами на зв'язку була Наталя Якобсон-Белібова, розповіла про наслідки ворожої атаки на Миколаїв.